Нам такі дають ці картоночки, ми втикаємо сюди іголочки, по цьому такі замочки, складаємо, отут заклеюємо такою полосочкою, щоб воно іголочка та не випадала, отак згибаємо потім і е, отак от пакуємо.
Сергій Буртовий, який має інвалідність по зору, розповідає про роботу в Хмельницькому, куди переїхав в квітні минулого року з Костянтинівки Донецької області через повномасштабне російське вторгнення. Чоловік працює на Бахмутському учбово-виробничому підприємстві «УТОС», релокованому до обласного центру, разом із товаришкою Євгенією Кулішовою.
Ми працювали ще в УТОСі в Костянтинівському разом. Я прийшла в самодіяльність і таким чином там, ну, приймала участь. От. А тут вже ми, ну, якби, ну, вони позвонили і сказали, що тут є можливість і з житлом обустроїтись, і працювати.
Сергій Буртовий і Євгенія Кулішова влаштовувалися на роботу за програмою Державного центру зайнятості «Компенсація витрат роботодавцю на оплату праці за працевлаштування В П О». Цією програмою цьогоріч скористалися понад три сотні роботодавців, взявши на роботу чотириста людей. Компенсація склала п'ять мільйонів триста тисяч гривень, розповів директор обласного центру зайнятості Сергій Черешня.
Роботодавець працевлаштовує до себе внутрішньо переміщену особу, виконує умови програми, подає до центру зайнятості заяви з відомостю. Ми йому виплачуємо шість тисяч сімсот гривень за місяць. На другий місяць це повторюється, він подає знову до центру зайнятості лише тільки вже відомість на цю особу, що вона відпрацювала. Звісно, ми її перевіряємо через бази пенсійного податкової, що така людина є, і знову ж ми повертаємо на рахунок шість тисяч сімсот гривень, це одноразовий виплат.
За цією програмою, каже директорка Бахмутського учбово-виробничого підприємства «УТОС» Оксана Дарових, вона прийняла на роботу десять співробітників.
Так як робота їх більш збиткова, ніж прибуткова, і коли е, держава надає хоч якусь компенсацію, ми цю збитковість можемо перекрити за рахунок е, підтримки.
Із тисячі восьмисот шістдесяти чотирьох вимушених переселенців, які цього року звернулися за допомогою до обласного центру зайнятості в пошуку роботи, чотириста шістнадцять працевлаштували, розповів директор центру зайнятості Сергій Черешня. Для роботодавців, які беруть на роботу вимушених переселенців, діє ще одна державна програма з компенсації витрат.
Коли працевлаштовує роботодавець за направленням центру зайнятості по строковому трудовому договору внутрішньо переміщеної особи, і тут ми вже компенсовуємо не лише шість тисяч сімсот гривень, ми компенсовуємо заробітну плату з нарахуваннями на неї. Максимальний термін виплати цієї компенсації – це, виходить, один рік, але вона виплачується місяць через місяць.
Зі слів Сергія Черешні, в дві тисячі двадцять третьому році за цією програмою двадцять роботодавців працевлаштували двадцяти трьох вимушених переселенців. Компенсація склала триста тисяч гривень. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.